Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Отож, м, сімка мечів, на дні колоди смерть. М, цікаво. Цікаве поєднання. Сімка мечів, тут навіть видно зображення. Карта хитрощів, обману, маніпуляцій, тобто енергетика така. А вже чи це ви, чи це вас буде хтось намагатись обманути, ну, дивіться, будьте уважні вже до людей, які будуть вам щось обіцяти, бо мечі – це інформація, це думки ваші. І тому, яким чином отак програється карта, тут саме на цій карті в табір прокрався лазутчик або людина, яка ну, яка ввійшла в довіру, яка прикидалася своїм і виніс, щось виніс, так, в даному випадку мечі, зброю. Тихенько, поки всі сплять, виніс. Ось, ну, така енергетика, такої хитрощі від людини, яку, від якої ви не сподіваєтеся, близької людини, знайомої людини, людини, яка з вашого оточення. От така хитрість. Щось пообіцяти і не зробити, або заплутати вас, дати вам невірну інформацію. Ну, або ж, знову ж таки, ще раз повторюю, це ви. Ви будете намагатися ось так скористатися моментом, ситуацією і використати її з користю для себе. На дні колоди в нас смерть. Смерть – це трансформація, новий етап, такий як перезавантаження, коли закінчується, щось вмирає, відмирає, відпадає, це, що вже віджило себе. І починається нове. Ви переосмислюєте, перевтілюєтеся, переоцінюєте ситуацію. Ну, трансформація, так? Трансформуєте себе в кращу, чи себе, чи стосунки, чи ситуацію на краще. І от таке поєднання, ну, таке насторожує мене, тому що, можливо, що хтось обіцяє, от, наприклад, так, як стосунки у вас щось ви виясняли, сварилися, так? І людина обіцяє, що все, більше так не буду, обіцяю тобі, ну, то це може бути неправда.
Чи ви так обіцяєте, що все це останній раз, давай почнемо з нового аркушу, ну, підставляйте під свою ситуацію. Будьте обережні до людей, які обіцяють. Слухайте, ну, слухайте свою інтуїцію, дивіться, тому що все-таки меч – це ясність. Ви маєте відчути, хоча вони встромлені вниз, ну, повернуті вниз лезом, але все ж таки це ясність меч і розуміння, це такий холодний розрахунок. Як би там не прораховувала ця людина, яка намагається вас обманути, ну, ви би мали відчути це. Тому будьте уважні, особливо до чогось, коли ви щось закінчуєте і починаєте з чистого аркушу. Якщо, коли вам хтось обіцяє, що все це останній раз, більше це не повториться. Ну і ще мечі – це є зброя. Можуть бути, може бути от така атака. Будьте уважні до повітряної тривоги. Мечів досить багато, тому загроза може бути велика. Давайте подивимося, що нам допомагати буде сьогодні. Що нам допоможе? Угу. Знову ж таки мечі. Вісімка мечів. Бачите, тут людина, яка не знає, що робити. Так? Все, в глухому куті, не знає, не хоче і не буду. Тобто вам допоможе ця ситуація. Оці мечі також перевернуті, ну, встромлені лезом вниз, все-таки ви зрозумієте, вони, вони вам допоможуть, вони нададуть вам ясності. Або ваші думки, ви зберетеся з думками і зрозумієте, тому що, дивіться, тут є сім, а тут є вісім. Багато буде інформації, багато слів, багато думок, ну, кожного своє, підставляйте під себе, але ви все ж таки оберете щось, правильну інформацію. Оберете, можливо, інтуїція вам допоможе, ваші думки вам допоможуть, тому що така карта ту, тупіка в позиції плюс. Ви зрозумієте, можливо, ви відкриєте очі на от таку людину, і ви зрозумієте, що ось в вашому оточенні хто є така людина. Вам відкриються очі. Бачите, тут закриті очі, вам от як прозрієте, що ви зрозумієте, що вас обманюють, або ви зрозумієте, хто вас обманює.
От саме прозрієте, проходить от на, в голову таке слово, що от були ви от так, в такій ситуації, то сьогодні от спаде з вас пов'язка, і ви відкриєте очі, ви розв'яжете руки і будете щось з тим робити. Або викриєте цю людину, або будете, ну, виясняти, меч – це ясність все ж таки. Що буде заважати? Що нам забагато щось мечів? Знову меч, нічого собі. Ну, то, то вже будьте дуже уважні. Високі дуже цифри, сім і вісім. Уважні будьте до, в першу чергу до повітряної тривоги. І от багато мечів можна сьогодні порубати, поколоти когось і виясняти. Заважати буде от карта тут, така карта перемоги, яка не тішить. Саме тут. Так, п'ятірка мечів – це коли людина перемогла в дебатах, бачите, зібрала всі мечі і, ну, розчарований тим, що от наговорили один одному. <laughs> Ну, раз карта в позиції, що допоможе, то ви сьогодні виясните, проясните ситуацію, і ви будете, і вам це буде на користь. Вас буде це, ну, тішити, що, можливо, тому що ви викрили ось людина, яка хотіла вас обманути, використати ситуацію проти вас чи з користю для себе. Вас злеті, ну, пов'язка з очей спала, ви зрозуміли, хто це є людина, які в неї наміри, як вона хоче вас обманути. Ви їй це все висказали, виговорили, вияснили, прояснили ситуацію, і все, і вам стало легше. Тому що тут карта кризи, а вона в нас в мінусовій позиції, що буде заважати. Тобто вона буде працювати на вас, що вам стане легше, що от ви сказали, зрозуміли, ситуацію прояснили. І тут, бачите, тут людина одна, тут ваші думки, що ви зосередились на тому, на, на цій ситуації, а тут вже ви не один. Тобто, бачите, може бути і виясняти можете не з одною людиною, тому що тут є дві людини, з якою, які від вас йдуть. Тобто, які ви, яким ви все сказали, їх відрубали від себе. От люди, які заважали вам. Так що може бути не одна людина, з якою ви будете виясняти. Ну, в кожного своя ситуація, підставляйте під свою ситуацію. Ну, але ось таке відчуття, що вам стане легше.
що ви вигнали таку людину з свого оточення, що ви її викрали, що ви сказали їй, такій людині все, все, що більше вона не зможе маніпулювати вами, обманювати вами, використовувати ту ситуацію проти вас. Можливо, це не вперше вже. Давно, людина давно використовує от такі проти вас слова чи інформацію. Ну, такий, будьте обережні, день напружений. Мечі – це завжди напруга, тому що мечі і колять, і рубають, і це гострий язик, але це і ясність. Щось сьогодні проясниться у вас, в вашому оточенні, що відкриють, на щось відкриються очі, а для когось, можливо, якщо в кого ситуація була ось така глухого, відчуття глухого кута, то також ви розв'яжете собі руки і ви зрозумієте, куди рухатись. Ось така енергетика, досить напружена. Ну, мечі – це вітер, так, повітря, тому може бути ураган. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня, тому що, знову ж таки, ще раз нагадую, наголошую, багато мечів, цифри високі, можуть програтися ну, зброєю такою, багато ракет. Я бажаю вам вдалого дня, щоб, якщо в вашому оточенні є люди от з такими намірами, от з таким хитрістю, щоб вони проявилися, щоб ви їх сьогодні виявили і розставили всі крапки над «і» з такими людьми. Нема чого забирати силу, енергію, і нема чого біля себе тримати ось таких людей, які в будь-який момент готові вам встромити ножа в спину чи використати ситуацію проти вас, маніпулювати вами, забирати вас ваші сили і енергію. Виявляйте таких людей, відрізайте від себе таких людей. Я бажаю вам вдалого дня, я бажаю вам ясності, рішучості, такого тверезого мислення, планування і стратегії. Я бажаю багато вам причин для радості.
Я бажаю вам прожити день з любов'ю, з натхненням, з бажанням. Ну, мечі – це ж також і ясність, і планування, і стратегія, і от така мислення холодне, це рішучість. І от я бажаю вам сьогодні всю цю енергетику використати на користь, для себе на користь. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Вас всіх люблю, обіймаю. Завжди, як завжди, з нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, па-па.